Привіт. Сьогодні проходжу щотижневі випробування. Їх поміняли в новому патчі. І от е, тепер у нас по два випробування на кожного боса. Раніше було по одному. Як вони помінялись, тепер можна проходити. Пройшли перший рівень складності, відкривається другий. Ми не можемо якось перескочити. Покажу. Ми на третій не можемо пройти, поки в нас не пройде другий. Так само тут ми на другий не можемо пройти, поки не пройде перший. Раніше було не так. Раніше з рівнем з рівнем аккаунту це все проходилось. Можна було минати отак рівні. Зараз так не можна. Давайте подивимось. Пройдемо. Дивимось, які там нагороди. Це досить бюджетна команда. Прискорення пройти не можна, тому що я не пройшов.
Stomp, quake, roar, thunder!
You shall be defeated.
Smashing! I will conquer all! Stomp, quake, roar, thunder!
You shall be defeated by a country girl.
Smashing thunder! Hey! I will conquer! Stomp, quake, roar, thunder!
Зараз їм треба вбити оцих.
You shall be defeated by a country.
Можна трошки допомогти.
Smashing thunder! I will conquer all! Stomp, quake, roar, thunder!
Команда не найкраще підібрана. Прямо масові дамаг, я просто взяв, щоб
You shall be defeated by a country girl.
просто щоб пройти швиденько.
Stomp, quake, roar. Smashing!
Hey! Look up!
Thunder! I will conquer all!
You shall be defeated by a country girl.
Stomp, quake, roar, thunder! Smashing thunder!
You shall be defeated by a country.
Stop, Quake, roar, thunder!
От відео. Можна глянути, чи воно таке, як було. Здається, таке саме, нічого не помінялося. Який грозний.
I will conquer all!
Hey, fuck up.
Smashing thunder! Stop, Quake, roar, thunder!
You shall be defeated by a country girl.
I will conquer all!
Hey! Up.
Stop, Quake, roar, thunder! Smashing thunder!
You shall be defeated by a country girl.
Ми пройшли. От при першому проході дають додаткові сторінки. Досить добре. І далі в нас вже відкрита третя складність. Буде виходити на слідуючому тижні на ньому. Так, ну я візьму масовий якийсь дамаг, щоб було швидше. Що за команда? Це повинно бути швидко.
Keep striving for truth. Shadows descend!
Blessing of the forest!
Keep striving for the shadows.
Give yourselves to me, minions! No evasion.
Keep striving for shadows descend!
Досить швидко, досить легко.
Відкрився другий рівень. А можемо вибрати ту саму? Ні. Ми не можемо, да, вибрати ту саму команду. Тобто треба різними? <laughs> То нове цікаве оновлення, яке, про яке я не знав, це те, що тепер оцих босів щотижневих потрібно бити різними командами. Раніше ми могли одною командою просто відбити все і забити. Тепер же першого боса я пробив, якщо я не помиляюсь, нестримними, я його бив цією командою нестримних. Ага, <laughs> навіть трохи не так. На кожного боса є... Тобто ми можемо різні команди поставити. Наприклад, на зеленого дракона ми можемо поставити команду нестримних, і сюди ми можемо команду нестримних поставити. Але проти неї самої, цього таракана, ми можемо використовувати, ми повинні використовувати різні команди. Тобто я грав оцею командою, де вона, оцею. Я її використати не можу. Цікаво. Тобто на одному босі, коли ми... У нас є дві атаки на нього, ми використовуємо першу, наприклад, призивом, другу атаку, другу спробу ми не можемо використати цією командою. Герої блокуються. Не команда, а самі герої. От. І ми повинні ставити інших героїв. Зараз я подивлюсь, вони повинні бути в списку заблокованих. Так, ось вони. Команда блокується, герої блокуються, і тобто, два проходження має бути двома різними пачками. Але на кожного боса може бути однакові пачки. От. Дуже, дуже цікаво.
Allow me to come forward.
Blessings of starlight upon Pull yourself together.
Так, щоб було швидше, я зараз отак зроблю.
Take my radiance.
Бо Хубер просто вдарить назад себе.
Holy light lives for
Allow me
Witness the power of artillery.
to come forth.
А вручну буде швидше.
fighting is the only way to survive.
Allow me to come.
Pull yourself together. Take my radiance.
Blessings of starlight upon you.
Holy light lives forever.
Witness the power of artillery.
<laughs> Зафейлив філд.
To come.
Fighting is the only way to survive.
Просто прожав ним. Треба було направити на, на неї, на боса.
Lives for fight.
Take my radiance.
Witness the power of artillery.
A blessings of starlight upon you. Allow me to come forth.
Fighting is the only way to survive.
Allow me to come forth.
Holy light lives
Take my radiance.
Так, ми все пройшли. Давайте дивитися нагороди в магазині. Що ми можемо за це купити. Не зря ж ми старались там. До речі, тут е, у завданнях було це. Так, де ми там старались? От на сім тисяч є. Навіть не показано, скільки буде, треба третій рівень пройти. І ці дешеві досить червоний шмот, досить дешевий. Ну, давай, <laughs> перевіримо. Ми рандомно можемо взяти одну штучку. Угу. І дешево коштує. Всього сто монет. Дуже класно. Дуже класно. Ну все. На цьому все.